Друга річниця війни. До цієї дати ми підготували незвичний випуск. Упродовж п'яти років проєкт в Україні знайомив глядачів у декількох десятках країнах світу з найвіддаленішими куточками нашої країни, її унікальними жителями.
Я знаходжусь на Кінбурнській косі, місце унікальне, аналогів якому немає в Україні.
Простому человеку, по большому счету, на берег не выйти.
Може навіть здатися, що ти десь на Західній Україні, але це прифронтовий Донбас.
Хочете відчути себе лемком і скуштувати лемківські страви, то тут треба їсти голубці з бульми.
Містечко Асканія Нова, ну, зовсім невелике, але дуже знамените.
Це заповідне ядро. Стороннім людям на цій території знаходитись взагалі не дозволено.
Після початку повномасштабного вторгнення багато хто з них опинився на лінії фронту, в окупації або вигнанні. Ми розшукали героїв наших довоєнних випусків, яких ви можете пам'ятати. І сьогодні розкажемо, як війна змінила їхні долі і в що сьогодні перетворився їхній дім.
Коли сюди перебрався, сказав, що бездомний і безробітний директор <laughs> біосферного заповідника Асканія Нова з'явився в ваших краях. От, і тут я зараз живу безпосередньо в Косові, на квартирі ми знімаємо е, кімнатку от, з дружиною.
А як ви тут пересуваєтесь?
От, є можливість пішки ходити. Я не їжджу. триста тридцять квадратних кілометрів – це безпосередньо зона контролю. Дівчата!
И все эти километры уникальной степи стали для Виктора Семеновича родным домом, который, к сожалению, как и тридцать лет назад, нуждается в постоянной защите.
Я о п'ятій годині вийшов на балкон своєї квартири і побачив, як загорівся горизонт по всьому Присивашшю. Ще ударна хвиля до нас надійшла. Ударили градами по нашій території, і потім здригнулася земля, підскочив наш будинок дев'яностоквартирний. Дружина питає, що трапилося. Я кажу, війна почалася, дружино. Ти подивися, що твориться. Проговорив.
А ким ви були формально на той момент?
На той час я вже завідував лабораторією біологічного моніторингу заповідного степу. Я здав свою посаду двадцять третього Грудня.
Це ви скіль, після скількох років?
З дев'яностого, з двадцять другого квітня дев'яностого року по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять першого року я керував біосферним заповідником Асканія.
тридцять два роки.
Ну, майже тридцять два. Одна ні, е, танкова колона росіян пройшла прямо через заповідник.
Танкова колона, це двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, і демонстративно в'їхала на територію біосферного заповідника, проклавши отаку дорогу.
А скільки у нас уже бой йде, пацани? Льох, скільки бой йде у нас? З полседьмого? Ух ти, а як ложуть. Кожне покоління страдає від Росії. Дід з бабою страдали, коли прийшов Ленін, розкуркулювання, забрали їх, їхню садибу і зробили з неї колхоз. Це перше покоління. Друге покоління – це коли ен ка ве де воювало з УПА і переселили моїх батьків з Лісковатого, переселили в Донбас. Це друге покоління. Ну і якби ми вже як діти своїх батьків, будь ласочка,
Наш мурашки по шкірі.
кожне, кожне покоління. Приветики, братани! А у нас тут, а у нас тут з пляской. Хочете відчути себе лемком і скуштувати лемківські страви, то то треба їсти голубці з бульми. Що таке голубець з бульми? То капуста, завернуті булі. Що беремо, вилку наштрикуємо та й до рота.
І мачанка, і мачанка.
М-м.
А можна і я?
Лемко вас вітає!
В Лемкоцентрі Юля проводить майстер-клас.
Ми цей тулуб повинні тридцять разів отак обмотати.
Саме тяжке відчуття того, що ти нікому не потрібен. Для мене саме тяжке те, що там, ну, було суспільство, якому я була потрібна, якому я постійно щодня приносила якусь користь. А тут ти нікому не потрібен. Кому надо лемки, бойки, гуцули, та їх тут повно.
Як тільки вторгнення було двадцять четвертого, ми двадцять четвертого прийняли рішення жінок вивезти. І я пішов в воєнкомат в Бахмутський, а Андрій, він же вивозив Юлю з дітьми, мою жінку з дитиною. Я йду в Бахмутський воєнкомат. І було моє дуже велике здивування, коли я приходжу в воєнкомат, я прийшов не один, з мого села також були добровольці. І ми з ними приїхали. І ми приходимо в воєнкомат, а нікого нема.
В місті Бахмут двадцять п'ятого лютого ввечері не було ні одного поліцейського, ні одного судді, ні одного прокурора, ні одного військового. І от ви добровільно йдете, якби ж, ну, йдете захищати, і при цьому ви розумієте, що на вас суне російська армія. І там від руки, так бумажка А чотири формату, від руки написано: всіх бажаючих захищати батьківщину, їдьте в місто Часів Яр, там адреса там бу-бу-бу щось один, там формується територіальна оборона. Ось на порозі, ось суне армія, а ви ось формуєте захист. Нема ні рот, ні комбатів, ну ще навіть не... От я прийшов, хто я? Хто я? Через три години я отримав зброю. Автомат Калашникова сімдесят чотири.
Ви на той момент були третя лінія фронту. Ви розуміли, що ви можете стати фронтом, і це для вас досить такі реальні перспективи.
Ну, якщо чесно, ні. Навіть от в ніч у нас там, якого двадцять четвертого, да, багато хто заснув двадцять четвертого февраля, проснувся, <laughs> чи двадцять третього февраля проснувся двадцять четвертого лютого, перейшовши на українську мову. Весь двадцять четвертий день я криком кричала, я нікуди не поїду, тому що зараз вони там постріляють, постріляють, на тому все закончиться, бо буде як в чотирнадцятому году.
Елена много лет проработала инспектором. На косе живут очень редкие птицы, их все и пытаются защитить.
Простому человеку, по большому счету, на берег не выйти. Ми на українській мові стали розмовляти тільки ось на початку війни, причому у мене старший син, який, кстати, теж воює, у нього троє діток, і він мог би взагалі кудись поїхати. А ми тут, і ми якось всі вирішили, що все, кацапська мова нам <laughs> не потрібна, але дуже важко. Бо і в мене суржик, то пробачте, будь ласка. Ну, чесно, я, я не вірила. Але ж, тим, тим паче, що Кінбурнська коса, ну кому такий е, апендицит, який, ну там нічого немає, ну навіщо туди їхати? А як оказалось, що воно дуже таке важливе. І двадцять четвертого зранку ми проснулись від вибуху в Очакові. Але там ніде ж заховатися, як оце прильоти, то ніде заховатися, бо пісок, там лопату копни і вже ґрунтові води.
До мене в, во двір зайшли, ну, Б Т Р під'їхав, солдати ці зайшли. Я просто вийшла на вулицю, щоб попередити, що дитина в домі. Підійшов їх, мабуть, якийсь офіцер. І він каже: ну, давайте виносите документи, ми не будемо заходити. Я винесла паспорта, і вони, цей офіцер, він дуже такий трошки борзий. Він каже: я сам з Крима, я все знаю, що у вас тут робилося в Одесі і на Майдані. Кажу: да, але це у нас. А він каже: от скажіть, будь ласка, при ком же вам, ну це на російській мові, при ком вам краще жилось, при Януковичі, Порошенко чи Зеленському? Кажу: ви бачите, де ми живемо? Нам тут завжди хорошо. Мені подзвонили, що я була в списках. Також були чотири листа списків. І е, хто перевозив людей, е, у кого там лодки, хто чимось допомагав, е, хто просто настроєний е, дуже проукраїнський, от, то всі були в цих списках.
Росгвардія декілька разів заїздила в Асканію, оточуючи, і періодично когось там арештовували. Арештовували, велися <clears throat> обшуки в деяких місцях, от, ну, в тому числі наших співробітників, все шукали докази біологічної лабораторії. Таку лабораторію шукали в Асканії Новій. Ну, я потрапив <clears throat> на сторінки російської преси і минулого року в тому числі, розписують там десь в публікаціях від п'ятого травня минулого року, що Еф Ес Бе знайшла там докази, що в Асканії Новій була біологічна лабораторія. А мене оце ж, да, і всупереч е, заходам біобезпеки там проводилися, значить, досліди. Я думаю, чого ж це в моїй квартирі на сьогодні живе Росгвардія і не бояться жити. Потім мене попередили, що мною заінтересувалися служби. Буквально на другий день я, ну, тут же вночі покинув цю територію. Розумієте, в принципі, я ж не, не, не молода людина, я всього по життю вроді бачив багато. Мені стикатись доводилося за своє життя з різними людьми, в тому числі ходити і на оголену зброю. То якось, знаєте, оціпенів.
Ми їхали всіміром в легковій машині, розчитаній, в принципі, на четверих, ми їхали всіміром, ну, три доби.
Ви їхали на Західну Україну, на історичну батьківщину Андрія, Романа.
І Андрій позвонив тим друзям, знайомим, які нас прихищали в чотирнадцятому році. І договорився, ок, без питань, все, ми жили в Карпатах.
В мальовничому селі цілий рік. Він нас туди привіз і першого березня пішов добровольцем в Коломию, в військову частину прийшов. Він каже, ну я знаю, що мені не положено служити, у мене троє дітей, дитина з інвалідністю, але ну, мені надо. Да. І так почалось наше самостійне життя.
У вас так цікаво виходить, це рідко коли трапляється, щоб в військового, щоб він захищав буквально свій дім.
Так, це, о, да, от, це ж мій район. Це ж Бахмут, це якби да, від наше місто. Ну, якби це наш...
І фактично ви захистили, ну, можна сказати, що захистили, бо Званівка не є окупованою.
Звичайно, так.
Ну, ви відчуваєте якусь сатисфакцію від того, що ви маєте цей внесок, що ваш дім не є окупованим?
Ні. Ні. А вже в шістдесят восьмому році е, батько обстраював уже ту хату по наружі. Його дому ж все одно немає.
Що з вашим домом, до речі, стало?
Ну, розбитий, все.
Тут Званівка це нуль, тому що далі, ну, далі всі землі йдуть окуповані. Соледар окупований, який граничить зі Званівкою. По ту сторону Сєверськ ще тримається, але вони дуже близько підходять, вся Луганська область окупована, а Верхньокам'янка в нас граничить з Луганською областю. Тобто, ну, це зона активних бойових дій.
Вот такі дела.
Один добрий чоловік вирішив розказати, як круто тут, що є лемки на Сході. Виложив публікацію з фотографії на стелі Лемко-центр Фейсбук. Публікація повисіла минут двадцять, тому що йому всім почали, ну, писати «прибирай». Він написав, ну я ж не написав, типа, адресу. Я кажу, нічого, що в мене там Google метка стоїть, у нас один Лемко-центр на всю Донецьку область. І на наступний день туди прилетіло дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, не знаю, до <laughs> градів, центрально, ну, целенаправленно в одну точку. І просто все вщент, просто вигоріло.
А це у вас дошка чергування?
Mm, да, да, зараз по два дні чергую.
А що це, що, що це означає? Що...
Почекайте, щось.
Оце спільні простори миють мешканці шелтера.
Це ваші продукти оце?
О, ну, оце і оця полочка.
Чи тут загальні?
Андрій там, ми тут. Чесно, раду дати дітям не можу. Розпихала їх де можна, по яким тільки можна гурткам, щоб вони цілий день були зайняті. Вони від того виють, але ну, інакше вон просто, просто цілий день дурдом. Ну, бо тут дурдом. Десь щось якось відчуття ну, того, що ти бомж.
Мені здається, чи ви якось заборонили собі емоції от щодо тварин? Просто я пам'ятаю, я знаю, всі про це знають, наскільки ви були до них прив'язані, що вони вас впізнавали, що вони пускали до себе тільки якщо підходите ви. Але ви про це не говорите.
Ви сказали, ви підняли дуже важке питання, оскільки я, я дійсно прощався з тваринами.
В останній день, от я, коли мені, мене попередили, то я пішов в зоопарк. Я пішов в зоопарк і так спілкувався коло кожного вольєру. Ну от, коли прийшов кафрський буйвіл, букет я погладив, він голову так опустив переді мною. Ну от, і знаєте, потім просто ліг, як ото поросятку. Я, ну, я знав, чим я його. Потім <clears throat> пішов до такіна, і коли тут люди їх так боялися, цих тварин. Я вільно, спокійно з ними спілкувався. Це дуже було, був важкий момент.
Чи не було у вас відчуття, що ви ніби зраджуєте всьому тому, що ви будували ці тридцять років?
Я вам скажу, що <clears throat> відносно зради, е, ну, люди мого рангу, звичайно, не повинні були співпрацювати з орками. Це однозначно, це виключення. І так поступив і мій наступник, директор, і ті керівники, які навіть двоє залишились там. І це робить честь моїм колегам, моїй команді, яка не стала співпрацювати з орками. Ну, хоча у нас на той час, поки я там був, у нас же гарнізону не було. От потім, після мого виїзду, тут, тут же розташували гарнізон, зайшла Росгвардія в, в Асканію, і там вона тепер дислокується постійно, здійснюються ротації технічних засобів, там і П П О стояло, і бронетанкові війська стояли. Це заповідне ядро. Стороннім людям на цій території знаходитись взагалі не дозволено. Мене, ви знаєте, хвилює і обурює позиція ЮНЕСКО. Позиція дуже така вона запізніла. Все Захід чогось боїться. Навіть не там, де не, не, не стосується ядерної зброї. Росіяни повадилися запускати керовані авіабомби над територією заповідника. І один із кабів чи іншої ракети була зірвалася ж минулого року і впала на територію якраз Великого Чапельського поду, який вони потім гасили. Це взагалі жах. От ми не знаємо, що зараз там відбудеться.
У вас намалювався канал перевезення з окупованої території на...
Да. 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 І був, був до, до, до тих пір, як е, коли вони питали, а чого це всі їдуть до родичів і ніхто не повертається. І їм сказали, що там є перевозка. І все, і тоді вже було дуже складно переправлятися.
Але ти кожна, кожен раз, як ти, от я виїжджала, і кожен раз ти знаєш, що вони поряд, і можуть чимось бахнути по цьому катеру, то ну, дуже було не по собі.
Відома вам інформація, чи продовжили там працювати рибалки?
А там нікого не залишилось. Декілька чоловіків теж брали на підвал, і ті просто не захотіли повертатися, десь поуїжджали і все. Коли ще оці перевозки були, я знаю, що приходили в село ці рашисти, і вони продрявлювали всі лодки. Ну, типа, щоб перевозки не було.
Скільки треба часу, от з вашого досвіду, на те, щоб Кінбурнська коса відновилась після бойових дій?
Ну, по-перше, її розміновувати треба, бо всі села по периметру вони заміновані, берег замінований, а ліса згоріли. То скільки нужно, щоб це викорчувати і нове посадити, і поки воно виросте. Я думаю, що хоча б щоб щось виросло, і щоб це те саме, ну, років двадцять п'ять потрібно. Але ті люди, які жили на косі, і з якими я, ну, всі виїхали, які, і з якими я спілкуюсь, нема жодної людини, яка не хоче туди повернутися. Це місто сили.
Що, золотко, тобі спілкуватися хочеться, да? Ага. Ну тут добре закрито, то я перестрибну тут. Бачу, що не я перший тут бігаю. <laughs>
Привіт.
Конячка наша, да? Скучає. Так, кусатися не треба. Не треба кусатись. Все, у мене нічого немає в руках. Ну, Асканія мене не відпускає. Асканія не відпускає, я офіційно звільнився із біосферного заповідника Асканія Нова. Я звик, що перед мною картинка «Небо в птахах». Внизу розсипані е, стада звірів. А там отой безмежний заповідний степ до горизонту, вісімнадцять кілометрів. Де ви ще в світі знайдете в Європі такий? Це найбільший степовий резерват Європи. Він в Асканії, тому моє серце там.
Ви себе там бачите в себе вдома, в своїй квартирі, в заповіднику?
За квартиру я не знаю. Я, ви знаєте, ні- ніколи цим не переймався. У мене там скромна квартира, четвертий поверх.
Невелика, п'ятдесят вісім квадратних метрів. Ви знаєте, я завжди казав так: шановні, скільки не хапай, все скінчиться двома квадратними метрами. Питання, що ти після себе залишиш. То я залишав, закінчуючи свою кар'єру директором, я залишав розвинутий об'єкт міжнародного і національного значення – біосферний заповідник Асканія Нова.
Де ви бачите себе, де ви бачите свою родину, яким ви бачите це своє життя? Про що ваші молитви?
Угу. Я хочу, щоб всі діти дочекали своїх батьків. Щоб люди збирались на весілля, а не на похорони. Просто хочу, щоб закінчилась війна. Але я не хочу, щоб вона законсервувалась. Я хочу перемоги. Перемоги, звільнення і історичної справедливості. Уже дійсно, якщо, якщо звільняти, то звільняти всі українські землі. Тому що просто тисячу років Україна вже в цій боротьбі, і, і кожне покоління наших ну, хлопців, воно воює, і воно гине. Просто хочу, щоб не гинули люди. Не військові, не цивільні. Ну, у війни страшне обличчя. І хоча ми воюємо за своє, ми своїх найкращих синів і дочок і, на жаль, втрачаємо. Да. Тому, ну, я не мрію про дім. Дім – це стіни, його всюди можна побудувати. Україна велика, нам хватить міста. Я мрію про життя, щоб всі були живі, по можливості здорові.
Перемога – це коли ти повернув собі своє. Це як вора. Як піймали вора і забрали в нього вкрадену річ. Перемога – перемога.